Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Місто з тисячолітньою історією, місце народження представників українського націоналізму, місто, де народився Нобелівський лауреат, одна зі столиць Української Народної Республіки та одне з перших міст, де підняли український прапор. У цьому випуску «Тиждень Житомир» говоритимемо про роль Житомира в історії України. У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю! 884 року було засновано місто Житомир. Цю дату вважають точкою відліку. Однак писемних пам'яток, які б підтверджували це, не збереглося. Перша документальна згадка Житомира датована 1322 роком. У цей період литовський князь Гедимін здійснив похід українськими землями. Про це Суспільному розповів краєзнавець Геннадій Махорін. За словами краєзнавця, згідно з легендою, Житомир наприкінці 9 століття заснував воєвода київського князя Аскольда, від якого місто і отримало свою назву.
Олега, новопроголошеного князя Київського, не сприйняла частина оточення колишнього справжнього законного князя Київського Аскольда і полишили Київ. Один пішов на Чернігів, і за це Олег спалив Чернігів. Інший прихильник Аскольда, воєвода Житомир, не ратник, не дружинник, а саме воєвода, міг зважитися на такий крок. І разом з тим саме тільки воєвода, людина, яка має стратегічне мислення, могла обрати місце, яке зручне для побудови замку, для захисту від нападників. Такий чоловік Житомир міг бути, в джерелах згадуються люди з таким ім'ям, бо воно було типове для того часу. Владимир, Ладомир, Святомир. І ми таким чином легенда має право на існування ще й тому, що археологічні знахідки, які тут були віднайдені в різний час, зокрема, Олександр Тарабукін проводив дослідження, наш сучасний археолог, вони датовані якраз 9 століттям, в той час, коли виникло у нас тут поселення.
За словами Геннадія Махоріна, у часи литовсько-польської доби Житомир відігравав важливу стратегічну роль як оборонний пункт. Тут був дерев'яний замок, який декілька разів спалювали нападники.
Люди його відбудовували. На чолі з Житомирського замку були люди із дуже поважних в історії української родів. Це і Вишневецьких, і Сангушків. Одним із старост Житомирського замку був рідний брат Дмитра Вишневецького, засновника Запорозької Січі, Костянтин Іванович Вишневецький. Тут були брати Дмитро Федорович Сангушко, а пізніше після нього Роман Федорович Сангушко, які уславилися своїми походами на Московію. Житомир переживав не один раз напади кримських татар, турків.
І спалювали, і відновлювали потім замок Житомирський. І в 1648 році, в часи Богдана Хмельницького, національно-визвольної війни, Житомир постраждав, особливо це святині римокатоликів, костели і люди. Від 1724 року Житомир стає головним містом, релігійним центром Римо-католицької церкви не тільки на правобережній Україні, а можна вважати на всіх українських землях. І звідси, з Житомира, відбувалося призначення настоятелів костелів у Києві, зокрема. А вже з Києва на підвищення направляли сюди, в Житомир.
У Житомирі народилися представники українського націоналізму Олесь Ольжич і Микола Сціборський, розповів Геннадій Махорін. Герберт Чарльз Браун, лауреат Нобелівської премії з хімії, народився саме у Житомирі. У 1918 році тут тимчасово була столиця Української Народної Республіки. Житомир став одним із перших міст, де вперше підняли український прапор, розповів Суспільному Віталій Мельничук, житомирський міський голова у 1990-1992 роках. 13 червня 1990 року над Житомирською міською радою вперше підняли жовто-блакитний стяг.
Прапор це було продовження цього всього. Тому що це для того, щоб зрозуміти і відчути атмосферу, треба побачити, що це таке було кінець 80-х, початок 90-х років. Почалося формування вже якесь організаційне. Була створена перша така антикомуністична така організація, і, так мовити, тоді називалась неформально, бо забороняли щось реєструвати. Була одна партія, одна громадська організація, це КПСС і комсомол, більш нічого. От. А тут сказали, Громадянський фронт. Була створена Громадянський фронт сприяння перебудові. І її очолив Яків Зайко, потім він загинув на Майдані, Герой Небесної Сотні, наш земляк, житомирянин, Олександр Суганяко і я. Потім Громадянський фронт заявив про те, що ми йдемо на вибори, і висунули кандидатів в усіх міських округах, от, всупереч комуністам, да, всупереч комуністам, і ми перемогли на виборах в міську раду.
В Житомирі.
А 2 квітня зібралася нова міська рада. До цього часу в цій міській раді панували комуністи 70 років. А тут прийшли зовсім інші люди. Це була атмосфера була колосального такого підйому.
За словами Віталія Мельничука, рішення про дозвіл на використання національної символіки в місті депутати ухвалили на сесії міськради.
Комісії підготували рішення. Комісія комісія називалася по культурі, національності, отаке про державний суверенітет. От. І вони підготували це рішення. 24 травня Винесли на засідання ради, запросили професора Сергійчука, який виступив перед палатою, розказав, що це таке національна символіка, там те-то, те-то, те-то. Нам повезло, що в цей час якісь там події були в Москві, і Федоров туди поїхав з основними комуністами, і ці комуністи, що залишили, вони підтримали. І рада, міська рада першою в центральній і Наддніпрянській Україні, першою, так би мовити, з цієї сторони Збруча, приймає рішення про використання національної символіки на території міста. Не просто там повісити на прапор поставити, а дозволили всім громадянам, організаціям на території міста вільно використовувати українську національну символіку, а також використовувати герб Тризуб і гімн «Ще не вмерла України».
Владислав Пучич – учасник Революції Гідності. Разом із іншими активістами він щовечора організовував збори на Майдані Корольова, де з житомирянами ділилися новинами про Євромайдан і мотивували діяти.
Туди приходило там від кількох десятків житомирян до кількох тисяч там в різні події, да, ну, залежно від того, як розгорталося на Майдані. Тобто це були або зовсім маленькі мітинги, або великі величезні мітинги. Тобто ми, <clears throat> ну, організовували саме цю от організаційну частину, цей процес, да, там, сцену, технічно, вели ці всі речі, запрошували людей виступати і так далі. Крім того, була частина, якою ми займалися, частина роботи, якою ми займалися на Майдані в Києві, а це були житомирські намети, де ми приймали людей, реєстрували їх, також різноманітні ресурси приходили, там пальне, їжа, гроші і так далі. Знову ж таки, ми їх приймали і вирішили, яким чином використовувати.
Близько першої ночі 21 лютого 2014 року, після масових розстрілів у Києві, у Житомирі на Майдані Соборному повалили пам'ятник Леніну.
Спочатку його пробували для чогось палити, потім тягнули руками, дуже, дуже важкий ну, дуже важка пам'ятка, дуже великий шмат граніту. Під'їхала машина Укрпошти, її спинили стіною людей, домовились з водієм. Він смикнув, і він з першого разу впав.
Чи знають житомиряни, коли і як заснували Житомир, дізнавалися кореспонденти Суспільного.
Ні,
889.
801-му.
Першому.
А коли День міста ми святкуємо?
Друга субота чи неділя вересня.
Боже, 884, здається.
Так, а коли День міста святкуємо?
От на сьогоднішній день, чесно, я повернулася, я знаю, що у нас зміни трапилися, да? Тобто знаю, що взагалі завжди в вересні було колись, другий тиждень вересня. На сьогодні, здається, мали зміни на травень, але чи вони вже, я кажу, дієві, це теж, ну, я чітко не знаю.
1140 років в цьому році назад.
А коли День міста святкуємо?
Мені кажеться, друга неділя вересня.
На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!